Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві дев'яте жовтня, вісімсот п'ятдесят дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни трьома балістичними ракетами вдарили по Кременчугу на Полтавщині. Збити їх, на жаль, не вдалося. А ввечері, як завжди, іранські мопеди. І знову на Одещину третю добу поспіль, а також на Київщину та Вінниччину. Всього двадцять два дрона, наші хлопці збили двадцять один. Був прильот, і це знову Чорноморськ, і знову багатоповерхівка. Але цього разу п'ятеро людей травмовані, ну хоч без загиблих. Вже третю добу поспіль росіяни атакують Одещину. На Миколаївщину іранські мопеди не залітали, але після перерви в районі Очакова знову росіяни атакують селища F P V дронами. По офіційним повідомленням, травмованих та загиблих немає. Загалом на півдні збили чотирнадцять іранських дронів. Ну а щодо Херсонщини, на жаль, знову там одна людина загинула, ще шістнадцятеро травмовані. Росіяни обстріляли лікарню та травмовані медичні працівники. Але цієї ночі дрони летіли і на Росію. І знову влучили по доволі великому складу з боєприпасами. Цього разу в Брянській області. Гарна там пожежа. Отакі новини нам треба. Чекаємо ще на таке.